Всім привіт, любі друзі! Рада вітати на нашому каналі. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні у нас вихідний. Артем поїхав по справам. А я все-таки хочу вже наконец-то убрати ялинку. Завтра вже мені день народження. Не знаю, якось раніше я дуже люблю свій день народження, дуже. Це для мене якийсь особливий день. Але в цьому році якось мені не хочеться святкувати. Може бути, з Артемом підемо десь посидимо. І то, не знаю ще. Просто хочеться провести його вдома. Щось в мене таке бажання в цьому році. Все, ялинку ніяк не могла розібрати, щось така погода, то по роботі пізно приїжджали, то, в общем, не получалося. А зараз треба, думаю, сьогодні раненько проснулась. Я ж кажу, Артем поїхав, у нього там якісь справи. А я хочу розібрати ялинку і хочу навести сьогодні порядок в ящичках, тумбочках на кухні. Треба все поперебирати, тому що в мене теж кумари, оце все там якось не так сложено, як мені треба. Тому я зараз розберу іграшки. Ну, Артема буду ждати, поки він приїде, щоб скрутити ялинку і положити її на балкон в диван. Річі буде мені допомагати. Будеш допомагати мені, сонечко? Зайчик, будеш мені допомагати? Ігрушки знімати з ялинки. Складати їх, да? Чи не будеш? Подумаєш? Ну, подумай, подумай. <laughs> Ай, ти жучок мій такий. В хаті холодно, просто неймовірно. Не знаю, чи я мерзну в последнее время. Шкаф щось не закривається, щось з дверкою. Стірка стирається, в общем, у мене сьогодні день уборки. Сейчас будемо починати знімати. Гірлянду я не зніму, бо я не достаю навіть на стульчику туди. <laughs> Трошки з ростом не вдалося. Ну, а це зараз все познімаю. І я, ну, подивлюсь, може, в мене й самої вийде ялинку скрутити, а не вийде, тоді буду ждати Артема.
Що, будемо приступати? Кстати, надо зайчика прибрати. Це мама мені дарувала. Ну, конечно, як же без тебе, конечно. Угу. Ну. Побалакай з ним, пообщайся. Спитай, як в нього діла. Питай, як тебе діла? Нормально? Ти не змерз? Ти не хоче вдіватися ні на вулицю, нікуди. Держи. Все, порядок? Можна односити? Спасибо. Ти що? Ой, що б я без тебе робила? Ти? Ну, що б я без тебе робила? Давай игрушку. Кажи, це я люблю, це мені можна. Це таке я хочу, звісно. Дай. Ну, дай мені. Річ. Фу. Дай мені. Спасибо. Ти дуже хороший мальчик. Можна. Бери. Можна? <laughs> Давай кину, давай. Ну давай же, кидать буду, ти, жук. Отак я собираюсь розбирати ялинку. Сейчас погратися надо. Да? Каже, поиграться надо. Даси? Дай. Молодец. А так, так, да, конечно, конечно, конечно. Давай. Молодец! А який попригун. Попригун страшний. Ти мені будеш допомагати ёлку розбирати? Ялинку будеш допомагати розбирати? Каже, після того, як побігаю. Давай, неси. Быстро. Давай, давай, давай. Давай мені. Ти жадний? Ні, я не жадний, каже, я можу поділитися. Фу. Давай. Опа. <laughs> Молодець. Ти, хрюк. Хрю-хрю. Фу. Можна. Давай кину. Давай. Бігом, бігом. Ай, догоню. Щас догоню тебе. Давай ще раз кину. Я буду ялинку розбирати. Ну, почекай. Ой, трошки не получилось. Давай, хорошо кину. Фу.
Бігом! Де ти? Ой, все, любі друзі. Будемо ялинку розбирати, да? Потім ще пограємося. Так, ну що, я вже вся в блісточках. Уже зняла, сюди зложила. Тут у мене шарики. Ну, вже на слідуючий год, скоріше всього, будуть нові. Шарики зараз тут переберу, те, що не потрібно, утилізирую. Зараз зніму гірлянду. І, в общем, знайшла вон пакети були, наверное, сама. Сейчас зложу, скотчем перемотаю. Надо купити там, де хранить ялинку, чехол. Тьому казала. Так і не купила, нічого, якось так зробимо. Все, буду продовжувати далі. І помощник, звісно, мені допомагає. Так, фух, поки скрутила, бачите, така маленька вийшла. І так, гірлянди я все поскручувала. Зараз будемо якось пакувати його. Щоб, що вийде, покажу. Артема я не ждала. Отак от запакувала, скрутила. Гірлянди поки не буду, хай зараз винесу на балкон. Уже Артем зараз вернеться. Ну, він, скоріше всього, що під вечір буде. Зніме тут гірлянду, в тій кімнаті. Зложу все до гірлянд. Фух, і тоді вже буду складати в диван. Що зараз робимо далі? Свічки, це все поховати треба і буду перебиратися, в общем, на кухню. В общем, тут у мене вже порядок. Там цвіток так і оставила. Зараз світло виключать. Конечно. <coughs> І Свята що? Заработалась і забула, що вона не помила голову. Тільки що швидко пішла помила, висушила, ну, до кінця. Трошки не досушила. Ну, буквально зараз через минуту п'ять, п'ять, десять, дев'ять <laughs> должны виключити світло. Ну, вони іноді, звісно, виключають і пізніше трошки. У мене на кухні там розгром, еле виперла ті пакети на мусорку. Боже, і в Артема зламалась зубна щётка. Що мені з нею робити? Вона просто включається, щас піду покажу. От я з вами балакаю, от щоб, дивіться, кадр не переривається. Вона просто сама включається. Страшно. Я не знаю, що робити. Гля. Якийсь контакт защемив, чи що, та виключись. Я щас її піду викину. Тому що вона включає. Гля.
Та що таке, як її виключить? Вже боюсь її трогать. Все. Та ё-моё! Все. Не включайся, пожалуйста. Полтергейст якийсь. Не знаю, що з нею робити. Так, ладно, зараз буду щось думати. І в мене, естественно, теж розгром. Ну, тут порядки вже навела. Все поскладала. Зараз залишилося тут все поскладати і в цьому ящичку. Тут. Ой! І отут поскладати. Зараз я просто быстро мусор винесла. Шукала колись пельменницю. Знайшла, бо вона була заставлена. Світло виключили. Під фонариком. Так. Тут все готово. Все прекрасно. Тут теж все готово. Так що я молодець. Все на місці. Все так, як надо. А, єдине, що осталось зараз ще приправи перебрати. Точно. Ну, це під фонариком можна зробити, в принципі. Так що і я молодець. <laughs> Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Все, зараз переберу приправи. І щось треба віддихнути вже, мабуть. Ого, парує на вулиці. Річик, Річик. А ну, то як тобі зима? А? Пацан, у нас це проблема. Ми... Ой, та ти що? Купляємо всі комбінезони, а вони <laughs> лапи здорові. Ну, то есть длинні на лапах. Приходиться підкачувати.
Ага.
Ой, вийшли погуляти на вулиці, звісно, шикарна погода.
Шикарно, холодно.
А я в тому пуховику, звісно, то якби, ні, якби я його не здала, просто а купила, то мені було б зараз би тепло.
Ти в спальному мішку. Ну да.
А так сказала, що погано, я здала його назад.
А так холодно. Ну да. Давай.
Покажи.
Давай.
Отак він виглядає. І він дуже, і він дуже-дуже теплий. Дуже теплий. Я взагалі тут в штанішках.
Ну, на, на сніг падати не буду, звісно, бо мені його жалко. Річі, а не доганяєш мене? А тепер я тебе. Річ, а тепер ти мене. Ти будеш доганяти мене? Каже, йди нафіг, я внюхав снігу щось.
Річ, иди сюда. Ага.
Річ. Річі, Річ. Ах, ти жук такий. Я як догоню тебе. Щас як догоню. В общем, погода прекрасна на вулиці, давай мені.
На вулиці очень холодно, прекрасно.
Класно, мені нравится.
Да?
Ну да.
А.
Я ж родилась зимою.
Та да.
Що, ну це відео вийде вже тоді, коли завтра мені буде день народження.
А коли тобі день народження?
Ну, коли це відео вийде, то це буде вже завтра, тоді буде мені день народження.
А сьогодні яке число? Тобі через тобі вісімнадцятого нуль першого день народження.
Ну, прикинь. Я ж кажу, коли це відео вийде, то якраз буде день народження.
Офігеть.
Завтра.
Ну, з мене піца.
Суші хоча б.
<laughs> Ніхіра, ти була балована цілий рік.
Та ми на Новий год теж не отримали нічого, значить ми були баловані. Ні, ну хоча від батьків отримали. Це саме головне.
Получили в лозини.
<laughs> Да.
<laughs>
Ой, зараз зайдемо, йому купимо корм.
І додому.
Ну, молодці, дороги порозчищали.
Ладно.
А ви що, не ждете мене?
Що?
Не знаю. Пішли без мене. Корм купили. З тепла, коли виходиш, взагалі офігенно. Тепленько. Мороз за щочки. Пошли. Ой. Все, пішли ми додому. По снігу. А тут взагалі диви, як розчистили.
Пошли, пошли.
Класно. А чим тут чистили, інтересно?
Ну що тут було, спеціально?
Ой, тут все вже темно, нічого не видно. Поэтому побачимося далі. Що, любі друзі, ми робимо? На годиннику скільки время?
Десять.
Ні, на десять ще нема.
Нема дев'ять.
Ну, подивись, мені інтересно просто.
Пів дев'ятого.
Пів дев'ятого. Нормально повечеряли, все хорошо, все прекрасно. А Артем каже, а ти не хочеш в А Т Б сходити? Я кажу, в смислі сходити в А Т Б? Він каже, та ні, зо мною сходить. Знаєте, що він хоче? Я вам покажу, що він хоче купити. Це ти на тренування ходиш.
Ну і що?
Твій тренер дивиться Ютуб?
Да. Да.
Е, як його там отчество?
Геннадійович.
Геннадійович. Подивіться, пожалуйста, що ваш подчиненний в дев'ять часов вечора купляє в А Т Б. Я ща, я щас всім покажу. Да. Я не буду цього їсти. Я просто йду за компанію.
<laughs>
Пішли. Щас я покажу про тебе. Що ти ржеш? Стидно?
Що?
Може, перехочеш їх їсти?
А?
Може, перехочеш їх їсти? Ні? Чим слизько мені падаю. Єдине, що я собі хочу водичку солону взяти. Ну що, отакий відділ ми прийшли.
Та що мені захотілося, що я можу зробити?
Що тобі захотілося? Не хочу таких.
Ну да. Не хочеться кислого чогось. Ну, все сладке.
М?
Все сладке.
Ось кислі.
Де? Та ні, не хочу таке, я хочу таке, знаєш.
Ось все кислі.
Ну, ні, по шістнадцять гривень, да?
Фу. Вон Кока-Кола.
Де кока-кола?
Все.
Все. Я дві пачки собі взяв, пойдет.
Да, бери ще одну.
Не хоче. <laughs> Ти хочеш собі чи що?
Щоб завтра не йти. Я не буду їсти. Тобі хватить? Я, я не буду.
Мені, мені дві пачки хватить, конечно.
Все. Пиши, мені треба творожок взяти. А? Хочу творог взяти. А ну, сейчас подивлюсь, що тут у нас. Сметана, закваску.
Що це за напій камбуча якась?
Ну, це ж я взяла такий.
Да?
Так. Да, держи. І салат, подивіться мені надо.
Який салат?
А тут, якщо є щось.
Немає. Бачите, пусто.
Та не роблять аж ці. А коли світло можна включити?
Півдесятого.
До десятого?
Да. Давай же тоді й банани візьмемо. Такий набор. Що, все-таки дві взяв, да?
Mm.
М?
Угу.
Ну нічого, прогулялись зато.
Що, що?
Зато прогулялись, кажу.
Ну да. Що, що?
Пом- Поміняла чехол на телефоні. Інтересно, буде рипіть чи ні? Я не знаю, який треба чехол, бо воно постійно якийсь скрип происходит.
А що ти за чехол?
Старий.
Mm.
Все, скупились. Артем сейчас жажду утолить. Геннадьевич, обратить внимание.
Мгм. Так а що я хочу, що я можу зробити, якщо мені захотілося? Що?
Ну, да, да. Так, все, нас уже не видно. Пішли ми.